Де ми знаходимося зараз, і результат для України тих процесів, які зараз відбуваються. Що маємо в базі? Дев'ятка мечів і король жезлів. Є багато страхів, хвилювань, безсонних ночей, немає цілісної картини, різнопланова інформація, де люди, можна сказати, губляться. Це ще більше нагнітає. І є лідер, на якого люди дуже сподіваються. Є такі порадники, які змушують Україну відмовитись від того, що для неї цінне. Є вже втома, вигорання не тільки від втрат, які несе Україна, але і від оцих зрад і підстав, коли за рахунок України хочуть виїхати. І зараз грають саме на тому, що Україна може залишитися сама, якщо не піде на ці умови. Це, власне, і є метою для того, щоб Україна нарешті зробила свій вибір. По суду ця тема така, знаєте, не нова, вона повертається час від часу. І зараз вони сподіваються, що дотиснуть таки нас. Додатково розгортаємо ситуацію на зараз. Імператор висунув умови і фактично спостерігає зараз, як Україну, можна сказати, гвалтують. Ці мирні перемовини, які зараз відбуваються у колі так званих однодумців, насправді є прихованою загрозою для України. Що це все значить для Росії? Вона грає свою шахматну партію з Трампоном. І Україна з усіма своїми стражданнями має мало можливостей з такими дружбанами. До чого зараз все йде? Відмова від свого, від своїх кордонів. Знову виліз цей імператор своєю пропозицією. Причому вона просто відверто про втрати. Пентаклі – це не лише про території, про гроші, це ще й про гідність, про внутрішні цінності. І це ще про втрату віри у справедливість, у вищі сили, коли на них навіть надії вже не залишається. Загалом я би сказала, що для досягнення стабільності в країні втрати будуть більшими, ніж Україна отримає. Що Україні треба робити? Зараз дуже болісний момент. За трійкою мечів це розуміння того, що тебе зрадили. Потрібно це просто прийняти, об'єктивно подивитись на ситуацію, на те, що вже ніколи не повернеться те, що було, і в стосунках партнерських, в тому числі, що перемога не буде такою, як думали. Але при цьому, від чогось відмовившись, можна отримати підтримку зовнішню. І ще потрібно триматися своїх цінностей, хоча це зараз і важко. І невідомо, як воно повернеться, і дуже складно йдуть перемовини, і втома, і ці друзі, так би мовити, зі своїми власними інтересами. Приймаємо просто як факт те, що є підлість в світі, є зрада, і через це ми приходимо до нового розуміння того, що відбувається, до тверезої оцінки, до переосмислення. Чого не варто робити? Помірність. Це про зависання в певній ситуації.
Переливання з пустого в порожнє, скажімо так, може бути і про перемовини. І не треба нічим жертвувати заради чогось забаганок, тим більше для цих зрадників. Але при цьому потрібно бути обережним і не погоджуватись на замороження конфлікту, на розтягування всієї цієї історії на безкінечний термін. І ще я би додала, що не потрібно шукати причину в собі, в Україні, в українцях, займатися самоїдством, то те, що називається. І я би сказала, що якщо буде в Україні сила пройти через цей період складний, не погоджуватись на те, що зараз пропонується, тому що ми бачимо, чим це може закінчитись, то зупинка буде, можливо, досягнута по лінії вогню, і при цьому гарантією буде саме військова сила, солдати. Щодо гарантій Америка. Самі не знають, що вони можуть запропонувати. Паж жезлів – це про балачки. І якщо що, то я зможу, але не рухаються. Самі ще нічого не розуміють, як це може виглядати. Одне, що точно можна зараз уже сказати, це бабло. Їх інтерес вкладати гроші в Україну, в її відновлення і допомагати там зброєю, баблом. Паж жезлів може показувати і військових, але не факт. <laughs> Чи дасть якісь гарантії Європа? Ну теж трошки грошей, підтримки. У нас спільні цінності, можливо. А насправді вони страшенно бояться. Розраховувати, друзі, схоже, можемо лише на себе. Ну, в принципі, як завжди, Україна частенько виходить по відлюднику. Сьогодні, сьогодні теж ми бачили цю карту. Давайте побачимо, що ж це таке за лицар жезлів. Україна. Це небезпечна ситуація. Намагання досягти справедливого завершення війни або хоча б довгострокової зупинки. Давайте так ще, яким чином може бути досягнутий цей результат? Подивіться. На даний момент ситуація взагалі не зрозуміла. Скоріше за все, такого однозначного бачення зараз немає. Більше песимізму щодо зупинки, ніж реальних можливостей. Але цей шанс таки є, і це пропозиція. Є вже втома від цього всього. Україна чекає все-таки справедливості в цих рішеннях. Це просто, знаєте, як життєво необхідне для нас. Добре, яким чином може бути досягнута ця зупинка? Ця карта вже була. Ці ігри геополітичні, які під виглядом співучасті будуть подані у вигляді пропозиції. Ну, поки що немає інших варіантів. Тиск, людина, яка протистоїть, є знову ці однодумці, багато протиріч там, розчарувань, ну таке. Але, друзі, руйнівних карт ми тут не бачимо. Чи вдасться Україні, нехай у віддаленій перспективі, відновити свою територіальну цілісність і закінчити цю війну справедливо? На даний момент немає однозначної відповіді. Ідуть торги. Україна намагається балансувати між справедливими рішеннями і швидким закінченням війни.
Найбільш вірогідний сценарій – домовленість з дияволом. Причому цікавий аркан у цій колоді двійка кубків. Тут спостерігається примус, залежність, як власне і по дияволу. Але при цьому Україна залишається незалежною, вільною, сильною, з непоганими перспективами в майбутньому. Зараз це такий шанс, може бути, знаєте, як поштовх. Давайте ще хочу глянути оце от хто. <laughs> Дивіться. Це все робиться через хвору голову американської влади. Росія має тут свій інтерес, який цілком задовольняє на даний момент. А Європа, шістка кубків, така карта, начебто і дружня. І тут ми бачимо диявола, і тут. Тож, скоріше за все, такий договір буде підписаний під тиском так званих миротворців. Але схоже, що на даному етапі для України немає іншого варіанту. Питання тільки в тому, як це буде реалізовано. Зараз ми не маємо погоджуватись на все, чого вони хочуть. І крім того, в плюсах те, що я бачу на сьогоднішній день, це те, що Україна в будь-якому випадку буде вільною, незалежною, сильною, і зупинка військових дій стане таким поштовхом для подальшого розвитку України. До речі, карти завжди показують, що Україна буде просто розцвітати після війни. Так, що Росія? Таке враження, що вони будуть цілком задоволені припиненням бойових дій і відразу переключаться на виробництво зброї, на підготовку солдат своїх до наступної активності стосовно часу, скільки займе в них цей підготовчий, скажімо так, період, вийшов старший аркан Шут. А це значить, що це може трапитися в будь-який момент. От як вони вже будуть відчувати в собі сили, цей потенціал такий вже рухатись далі, вони це зроблять. Причому за Україною вони будуть просто спостерігати, а от вирушать в сторону Європи. Ну, що скажеш, ми їх попереджали. Бажаю вам, любі мої, мирного неба, все зможемо, з усім впораємось. Бережіть себе.